Хвалите имя Господне. Аллилуйя.
10 листопада Православна церква вшановує пам'ять святої великомучениці Параскеви, нареченої П'ятниця. Цього дня єпископ Волинський Луцький Нафанаїл очолив божественну літургію у Свято-Благовіщенському храмі села Раків Ліс Камінь-Каширського благочиння. Владиці співслужив благочинний протоєрей Стефан Михалюк і сум священників благочиння. Єпископ Волинський Луцький Нафанаїл також вручив клірикам Камінь-Каширського та Михнівського благочинь церковні нагороди. Настоятель Свято-Благовіщенського храму села Раків Ліс протоєрей Миколай Смолярчук був удостоєний права служіння божественної літургії з відкритими царськими вратами до Херувимської пісні. Клірик храму протоєрей Ростислав Сіжук був нагороджений палицею, клірик Свято-Іллінського храму міста Камінь-Каширський священник Владислав Михалюк, а також настоятелі парафії сіл Черче та Бузаки Михнівського благочиння священники Віктор Базюк та Іоанн Панасюк були удостоєні права носіння золотих хрестів.
Щоб хрест священства, який положено на отця Ніколая, на настоятеля, його помічника, отця Ростислава, щоб вони достойно несли його на цьому приході, щоб ви, люди, які сюди приходите до Бога, щоб вони помагали йти путем покаяння ради вічності. Бог помощь вам, отець Николай, крепості вам, сил і всього самого прекрасного від Господа.
И господину нашему, Преосвященнейшему Нафанаилу, епископу Волынскому и Луцкому, с богохранимой паствою, богохранимой стране нашей, освященному собору, сему настоятелю, причту поющим прихожанам святого храма сего и всем православным христианам подаждь, Господи, мир, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение, изобилие плодов земных и сохрани их на многая лета.